Друзі, щиро вас вітаю на другому тижні нашого марафону. І темою нашого сьогоднішнього тижня з вами я обрав ресторани або харчування. Я враховую ваші побажання, які ви пишете мені в коментах і в особистих повідомленнях, тому буду додавати, крім слова, іще якесь речення або фразу, в якому воно використовується. Тож почнемо. Cuisine. Кухня, але не в розумінні приміщення, яке є в нашій квартирі або будинку, а стиль приготування їжі. Cuisine. For example, I love Italian cuisine. Для поціновувачів вишуканого харчування словосполучення fine dining. Fine dining – вишукане харчування. For example, fine dining restaurants are perfect for special occasions. А слово ambience означає атмосферу ресторану. For example, the restaurant had a cozy ambience. Тож рухаємося далі, і завтра наступна порція слів.